чотирнадцята в Україні. Новини на цей час маємо такі. До тридцяти однієї зросла кількість потерпілих у Дніпрі. Цієї ночі Росія атакувала місто шахедами. Країна-терорист забрала життя трьох людей. Утім, у лікарнях залишаються вкрай важкі поранені. Про наслідки розкаже наша кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз наживо зі студією. Привіт, Олено. Я бачу, ти зараз на місці одного з ударів. Розкажи, що там відбувається і взагалі що відомо зараз про постраждалих, зокрема.
Привіт, Олександр. Зараз ми знаходимося в одному з дворів, куди, куди поцілив ударний безпілотник. Тут досі стоять вщент вигоріли автівки, поруч вирва. І насправді важко навіть уявити, які б могли бути наслідки, якби російська армія завдала удар саме вдень. То, адже за кілька кроків ми бачимо дитячий майданчик, навколо лише житлові будинки. І саме на цьому місці російська армія своїм цинічним ударом забрала життя молодої дівчини. За словами місцевих жителів, після вибуху вона намагалася сховатися в фоє, втім їй не вистачило лише кілька кроків дійти до укриття. Прошу далі послухати, що розповіли місцеві.
Забігла, ну, щоб спастись, а взривно, взривна ця волна і стеклами її прямо на вахті убило. Ну, хотіли допомогти, але не вижила. Дуже кричала, дуже це було страшно. Ми теж стояли на етажах у піжамах, голі, босі, простоволосі.
Загалом російська армія забрала життя трьох дніпрян, ще понад три десятки отримали поранення, серед них п'ятеро дітей. Наразі у вкрай важкому стані залишаються троє потерпілих, наймолодшому двадцять років, це Данило, він отримав важкі поранення голови. Лікарі вже провели операцію, зокрема витягли з його голови уламки кісток та уламки, металеві уламки. Він у вкрай важкому стані, далі його готують до наступних оперативних втручань. Жодних прогнозів не називають, адже пацієнти досі у комі. Також в реанімації залишається ще двоє жінок. Одна з них на апараті штучної вентиляції легень. Ну, у Дніпрі продовжується ліквідація наслідків нічної шахедної атаки. Попередньо постраждало п'ятнадцять будинків, вибито більше тисячу вікон. Людей закликають писати заяви на отримання допомоги та компенсацію. Ну і маю невтішні новини з Нікополя. Вже сьогодні російська армія обстріляла місто з важкої артилерії. Загинуло двоє людей. Це чоловіки. Також п'ятеро людей отримали поранення. З них четверо у важкому стані у лікарні. Через обстріл у місті понівечено магазин, кафе, також приватні будинки, авто та автобусна зупинка. У місті також триває ліквідація наслідків. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску. Олександра, тобі слово.
Дякую, Олено. Про наслідки масованої атаки ворога на Дніпро та область нам розповіла моя колега Олена Мендалюк.
У Херсоні одна людина загинула і п'ятеро поранені після скидання трьох авіабомб по центральному району. За повідомленням обласної адміністрації, це сталося о пів на одинадцяту годину. У тяжкому стані підліток, хлопцю саме сьогодні виповнилося шістнадцять років. З відкритою черепно-мозковою травмою голови його доправили у лікарню поліцейські. До медиків доправили ще трьох містян. Вони постраждали від атаки дрону у Дніпровському районі близько півдня. А вранці там окупанти атакували швидку дроном. Постраждали фельдшер і водій. Пошкоджено автомобіль. У Зеленівці ліквідують наслідки нічної атаки. Після російського обстрілу там зруйновані кілька приватних обійсть. Загалом росіяни обстріляли за добу тридцять шість населених пунктів області. Одна людина загинула та сімнадцять поранені. Пошкоджено двадцять багатоповерхівок, сімнадцять приватних будинків. Також понівечені газогони, господарська споруда, пожежні та приватні авто. На Харківщині через російські обстріли постраждали сімнадцять людей. За даними ОВА, десятеро потерпілих у селі Оскіл після влучання у легковик. А в Ізюмі, як повідомили в обласній прокуратурі, п'ятеро людей, серед них і дитина, зазнали поранень після ракетного обстрілу. Ще у двох гостра реакція на стрес. Окупанти завдали комбінованої атаки по Ізюму, поцілили двома ракетами та п'ятьма безпілотниками. У місті пошкоджено дев'ять приватних будинків, дві господарчі споруди, автомобіль. Від дронового влучання є руйнування в селі Пимонівка Ізюмського району та селі Тимофіївка Богодухівського району. Потерпали від обстрілів також Куп'янськ, село Моначинівка у Куп'янському районі. Там розбитий будинок. Росіяни вбили на Донеччині одну людину і шістьох поранили. Обласна поліція нарахувала понад три з половиною тисячі обстрілів за добу. Загиблий житель Покровська. Росіяни пошкодили в місті приватний будинок. На Лиман ворожа армія спрямувала дрони та артилерію. Понівечені три приватних будинки і три господарчі споруди. Дев'ять авіабомб росіяни скинули на Іллінівську громаду. У Зорі поруйновано двадцять три приватних і два багатоквартирних будинки. Заклад освіти. У Полтавці одинадцять домоволодінь і два цивільних авто. Близько п'яти тисяч російських артилерійських систем уразили сили оборони від початку року. Таке повідомив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський і опублікував відповідне відео. Ще більш як тринадцять тисяч артсистем ворога наші оборонці знищили торік. Щодо загальних втрат ворога, то від початку повномасштабного вторгнення росіян ворог втратив майже двадцять шість із половиною тисяч артилерійських систем. Пункт базування сто дванадцятої окремої бригади в Шуї Іванівської області Росії цієї ночі атакували дрони. Про удари повідомляють місцеві жителі. Вони активно викладали відео в телеграм-каналах. Мовляв, чули щонайменше три потужні вибухи та звуки пострілів зі стрілецької зброї.
Кадри, зняті очевидцями, свідчать, російські військові намагалися збити Б П Л А. Після вибухів сталася пожежа. Місцеві жителі також виклали в мережу фото наслідків нічного обстрілу. Повідомляють, що сьогодні в Шуї всі загальноосвітні школи переходять на дистанційний режим навчання. Я нагадаю, це не перший наліт дронів на Шую. Напередодні пункт постійної дислокації російської сто дванадцятої ракетної бригади атакували Б П Л А. Уражено щонайменше три об'єкти військової частини номер нуль три триста тридцять три – штаб, казарму і навчальний корпус. На території спалахнули масштабні пожежі. Це підтверджують дані супутникового моніторингу. Місцева влада утрималася від коментарів щодо удару по військовій частині. Зазначили лише, що наслідки усувають. Раніше очільник ГУР Кирило Буданов казав, що саме ця бригада вдарила по Сумах у вербну неділю, внаслідок чого загинули тридцять п'ять людей. Британія готова підтримати передання Україні ракет «Таурус», але останнє слово за Німеччиною. Про це повідомляє The Telegraph. Новообраний канцлер Еф Ер Ен Фрідріх Мерц заявив, він за, але рішення має бути спільним із Францією та Великою Британією. Тим часом у Німеччині не вщухають суперечки. Частина депутатів наполягає, «Таурус» потрібно передати вже, адже ці ракети здатні знищувати укріплені командні пункти та логістику росіян. Інші застерігають, мовляв, це може втягнути країну в пряму війну із Росією. Фінський кордон з Росією на замку. Усі пункти пропуску на східному рубежі залишаться закритими до подальших розпоряджень. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ з посиланням на Міністерство внутрішніх справ країни. Причина – загроза так званої інструменталізованої міграції, коли Р Ф цілеспрямовано підштовхує людей до кордону, щоб тиснути на Фінляндію. У Гельсінкі не приховують, ситуація може загрожувати нацбезпеці, тому уряд працює над продовженням закону про відштовхування. Це дозволяє блокувати в'їзд потенційним мігрантам. Прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні прибула на об'єднану базу Ендрюс у штаті Меріленд напередодні зустрічі з президентом Дональдом Трампом. Візит відбувається на тлі погіршення відносин США та Європи через запровадження американські тарифи на європейські товари. Мелоні волі-, воліє позиціонувати себе як посередник між Вашингтоном і Брюсселем. Торік Італія мала позитивне сальдо торгівлі зі США на суму майже сорок п'ять із половиною мільярдів доларів. Тож Мелоні прагне захистити економічні інтереси своєї країни. Зустріч відбудеться за день до візиту американського віце-президента Джей Ді Венса до Рима. Чехія вперше повністю відмовилася від російської нафти, повідомив прем'єр-міністр Петр Фіала. Це стало можливим завдяки завершенню модернізації потужностей нафтопроводу ТАЛ із заходу. Перші збільшені обсяги палива вже надійшли до центральної нафтобази в Чехії. Тепер країна може перекачувати близько восьми мільйонів тонн нафти сирцю на рік із західних трубопроводів. І це повністю покриває потреби місцевих нафтопереробних заводів.
Держсекретар США Марко Рубіо закрив управління Держдепу з протидії маніпуляціям і втручанню в іноземну інформацію. За його словами, відомство буцімто витрачало мільйони доларів на активне придушення і цензурування голосів американців. Управління, яке раніше мало назву «Центр глобальної взаємодії», фактично вже перестало працювати наприкінці двадцять четвертого року за президентства Байдена. Тоді Конгрес не продовжив його мандату. Після реорганізації воно діяло як управління публічної дипломатії. Республіканці неодноразово критикували центр за упереджене ставлення до консервативних ЗМІ, тоді як демократи підтримували його роль у боротьбі з російською та китайською дезінформацією. Бюджет центру становив шістдесят один мільйон доларів, а штат налічував понад сто двадцять співробітників. У Кропивницькому з'явився гарнізонний храм Покрови Пресвятої Богородиці. Церковну споруду передали рішенням Кропивницької міської ради Православній церкві України. Настоятелем став військовий капелан, який до прийняття духовного сану кілька років боронив незалежність України. Як храм облаштовують до великодніх свят, бачила Олена Бринза.
Мені товариш був, подарував іконку, і я вирішив, що тут їй буде дуже добре.
Ікону в подарунок до гарнізонного храму вирішив передати захисник Павло. Вважає, що саме віра в Бога не раз рятувала йому життя.
Був ракетний обстріл, і ми знаходились в приміщенні, і просто так вийшло, що дуже все було швидко. І застали у нас ракетні удари в приміщенні. Більшість, більшість всіх загинуло, багато людей, ну якби, а декому, слава Богу, вдалося вийти з того пекла живим.
Настоятель храму Володимир Шевченко і сам боронив незалежність України з дві тисячі п'ятнадцятого року. Після фронтових контузій та захворювань, набутих ще як працював шахтарем, демобілізувався за станом здоров'я. На передову знову повернувся вже як військовий капелан. Закінчив духовну академію, нині править служби у гарнізонному храмі.
Саме гарнізонний храм, він є такою об'єднавчою, таким місцем сили, яке об'єднує в собі і громадськість, і збройні сили, громадянське суспільство, відновлення історичної справедливості, канонічної справедливості. Це є дуже сильним піднесенням для суспільства, дуже об'єднавчим моментом для суспільства.
Цій церкві майже дві сотні років. За радянських часів тут були складські приміщення. У дев'яностих будівлю відреставрували і передали Українській православній церкві Московського патріархату. Цьогоріч рішенням Кропивницької міської ради храм повернули Православній церкві України.
У нас відбулося звернення від військових, місцевих військових частин, зокрема від третього полку спецпризначення, про те, що вони потребують, їм необхідно виділення якоїсь культової споруди, щоб вони мали можливість проводити релігійні церемонії, релігійні обряди. Саме більше підходив Свято-Покровський храм.
Ідею відкрити гарнізонний храм лобіювала й громадськість, адже у Кропивницькому нічого схожого раніше не було.
Ми сподіваємося, що цей храм стане місцем об'єднання родин, місцем, де родини загиблих захисників зможуть знайти спокій, де військові будуть одружуватись, точніше вінчатися, хрестити своїх дітей, приходити, просто помолитися, подумати. Ми б хотіли, щоб це був такий центр волонтерських ініціатив, соціальних, культурних ініціатив.
Нині у храмі триває підготовка до великодніх свят. Охочих до співу запрошують у церковний хор.
Готуємось до літургії, до Великдня. Треба співати. При нагоді запрошуємо, хто має бажання, сили, натхнення співати в церковному хорі, навіть якщо немає музичної освіти, ми допоможемо. Ну, це дуже гарна така об'єднуюча традиція.
На богослужінні в гарнізонний храм чекають захисників, їхні родини та всіх вірян міста. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
О п'ятнадцятій годині будуть ще новини. Ну а зараз віддаю слово Ан- Анні Каменєвій. У неї є що вам розказати, правда, Аню?
Звісно, є і не тільки розказати, а й показати про те, як палає на Росії, побачите вже цієї години.